Да.
Кам'янець.
А, Кам'янець є, так? Харків Кам'янець. Я сподіваюся, ви нас чуєте. Зараз я представила, не знали, ви чули.
Подивитися такої ретроспекції у нас виходить.
Пані Віро, ви мене чуєте?
Так, ми вас чуємо.
Ви чули, як представляла Лесю Степовичку, нашу поетесу? Не чули, пані Віро?
Так, ми чуємо вас.
То представте ще раз.
Ага. Так, я ще раз представляю і Харкову, і Кам'янцю нашу поетесу Лесю Степовичку, поетеса і прозаїк.
І все, давайте вже, а то треба міцні нерви мати.
Вона зараз прочитає вірша, вона сама скаже, будь ласка.
Дорогі друзі, я вас вітаю. Вітаю Українонька тебе, Україна, яка перемогла на виборах, яка дала такі прекрасні результати, що майже подолала правлячу партію. Вітаю Харків, вітаю Київ, вітаю Хмельниччину, Кам'янець-Подільський, вітаю від усієї нашої громади, яка зараз зібралася в молодіжній бібліотеці в юнацькій в обласній. Тут багато молоді і старших людей, шанувальників жертв Сандормоха, шанувальників цього мосту, шанувальників Валеріана Підмогильного, який є. Ви чуєте нас? Хоч хтось нас чує? Чи ми саме з собою розмовляємо?
Чую, чую.
Так, чуємо, чуємо.
Шанувальників Валеріана Підмогильного, який є культовою, знаковою особистістю в літературі і культурі Придніпров'я. Народжений в 1901 році, ми в 2001 святкували широко його сторіччя. Проводились наукові конференції в Національному університеті в Гірничому, Музей літературне Придніпров'я на святкування 110-річчя Валеріана Підмогильного минулого року було розміщено меморіальну дошку поруч із барельєфом Пушкіна, значить, і ще тепер є меморіальна дошка Валеріана Підмогильного. Ми любимо цю людину, я зараз скажу від письменників, від письменницької громади, від літераторів, від шанувальників Валеріана Підмогильного. Хочу, щоб ви не забули про те, що він належить то всій Україні і світові, але все ж таки дозвольте нам вважати його нашим, бо він таки наш, народився на нашій землі в селі Чаплі. І я хочу сказати, що сьогодні, в цей сумний день, коли ми згадуємо, сьогодні рівно 75 років виповнюється, як у далекому 37-му році було розстріляно Валеріана Підмогильного, цього чудового, талановитого прозаїка, самородка, який жив у селі Чаплі, ви тільки в'явіть собі, писав свої романи, написав він два романи, не встиг більше, роман «Місто» і роман «Невеличка драма». Також оповідання «Повстанці», повість «Третя революція». Його доля, як ви знаєте, була пов'язана із Харковом, і з Києвом. Таке коротке життя, і якою багатою яскравою була вся література ХХ століття Придніпров'я, аби в нас був Валеріан Підмогильний. Якби він дожив до 90 років, то це ще 20 років тому він би тільки помер. Як би ця людина освітлила і освятила весь наш літературний процес.
І тому ми його й шануємо і любимо на рівні тих велетів, яких ми мали. Офіційно Дніпропетровщина дала в ХХ столітті двох велетів – це Гончар і Загребельний. Але Валер'ян Підмогильний старший за них, і ми називаємо його першим. Альо, ви чуєте нас? Хтось нас чує?
Чуєте нас?
Дорогі друзі, і я хочу сказати, що образ Валеріана Підмогильного, ми вважаємо його своїм колегою, своїм членом національної спілки, бо він таки належав до спілки, є його заява і квиточок, дуже короткий час він належав.
Зараз чуть, кажуть. Ліхтарики.
Але справа не в членстві, а справа в тому, що його проза соковита, талановита, модерна, незвичайна, не совєтська і не антисовєтська, просто світова проза. Його переклади романів, відомо, що він добре знав французьку мову і перекладав твори Гельвеція і Вольтера, Дідро і Гюго, Бальзака, Мопасана, Франца. І тепер увага, шановні, у 1928 році Валер'ян Підмогильний відвідав Париж. Ви уявіть собі, 28-й рік, насувається колективізація, сталінізм, все це в розпалі. А Валер'ян Підмогильний, ще була якась така трошки свобода, зміг відвідати Париж. Але цей Париж потім він і не зміг видихнути, тому що йому не пробачили ні його вольності, ні його таланту, ні його цієї, він був такий навіть не попутчик, а просто він був, от незрозумілий він був в ту сталінську епоху. Тут поруч мене сидить старший науковий співробітник музею «Літературне Придніпров'я» Ірина Мазуренко, яка так прекрасно могла би багато всього розповісти. Ірочка, хоч покажися, хоч покажися, бо ми потім, коли розлучимося з вами, ось вона прекрасна наша україночка, вона такий майстер, вона в темі про Валеріана Підмогильного, вона більше знає за мене і за нас усіх, але зараз попросили просто мене трошки художньо, якби внести художню ноту. І я дозволю собі, якщо ви нас чуєте, зачитати один із віршів, присвячених Підмогильному, бо образ Валер'яна надихає майже кожного поета Придніпров'я. І я хочу сказати, що в мене в руках журнал «Січеслав». Я його заснувала і головним редактором, будучи цього журналу, присвятила цілий номер Валер'яну Підмогильному в 2006 році і в 2011 році.
Ну нічого, це такий анонс, ну, на якесь майбутнє, можна сказати.
Да, і зараз я хочу зачитати цей вірш. Альо, хтось нас чує взагалі? Дмитро, ви чуєте нас, пане Дмитре?
Леся Степовичка в окулярах, вона.
Так, і тепер ви здатні сприйняти зараз вірш?
Що ви
Ми сприймемо.
Ні, так ми то сприймемо, ми потім поговоримо, да.
Ні, ну це вже від нас не залежить.
Інші міста, будь ласка, повимикайте мікрофони, окрім Дніпропетровська.
А в нас...
Дніпропетровськ, включіть мікрофон і скажіть.
Бо дуже... Включіть мікрофон, кажуть мені.
Ну, він включений у нас.
Все, дуже добре, тоді вас слухаємо.
Дорогі друзі, значить, і зараз я хочу сказати, що образ Валеріана Підмогильного, він для нас як живий. Ми приходимо в музей, ми його любимо. Він для нас наш молодий колега, йому завжди 36, йому старше вже ніколи він не буде. Ми його любимо фізично, ми його любимо духовно, ми його любимо емоційно. Він наснажує нас на такі твори про нього ж. Про нього писали Віктор Корж, писав Анатолій Шкляр, багато поетів. Сьогодні я хочу, друзі, зачитати вам такий вірш уявний. Дивіться. Мало що відомо про поїздку Валеріана Підмогильного у 28-му році до Парижу. Ми не знаємо, з ким він там зустрічався, з ким він ходив на Монпарнасі, з ким він на Монмартрі, пробачте, з ким він пив вино, червоне чи біле, кого він кохав, чи сподобалась йому Сена і Ейфелева вежа. Ми цього всього не знаємо, але нам хочеться продовжити його життя у наших віршах. І поет має право на таку романтичну версію, наприклад, такого вірша. Я вам зараз зачитаю мій вірш. Він називається «Візит Лілі». Дівчину його могли звати як завгодно, Наталії, Марії, я назвала її Лілі. І от уявімо собі, що ця дівчина, зазнайомившись із Валеріаном у Парижі, захотіла до нього, коли він відтіля поїхав. У 28-му, як же ж, такий гарний юнак, талановитий співбесідник, закохалася. Щось було там у нього, ми не знаємо точно що. Моя версія така. Візит Лілі або плач світової літератури за Валер'яном Підмогильним. Уберуся в бускове, сказала Лілі, сяду в таксомотор і поїду в Чаплі. Я летіла з Парижу, я летіла з Орлі, щоб побачить село Придніпровське Чаплі, бо у тому Чаплі, у пташинім селі, хочу я говорить з Валер'яном про літературу і пити червоне шаблі. О-ля-ля, вуаля, Валер'ян і Лілі. Як вам йдеться, живеться, місьє Валер'ян, як назвали новий куртуазний роман? Поможіть, s'il vous plaît, розкурити кальян. О, місьє Валер'ян, о, місьє Валер'ян. Її мрії розвіє реальність жорстка. Ні родини, ні дому, лиш тополя гнучка, тільки стріха з сусідської хатки хитка. Запитайте про нього в ГПУ, в губчека. Де мій друг геніальний, mon cher, mon ami, Валеріан, mon amour, у якій ти тюрмі?
Стогін трав і отав глухо тане в пісках, ви шукайте, Лілі, його слід в соловках. Non taxi, non merci, Ukraine, non Paris, плаче ніжна Лілі, Валер'ян, Валерій. Ні звізди, ні хреста, лиш холодна роса, біла чапля злетить в золоті небеса, чорна чапля присяде Лілі на плече. О, як боляче, боляче, боляче. Дорогі друзі, я дякую вам за увагу і хочу, щоб ми, коли закінчиться цей міст, я просто прошу вас, це таке вітання з Дніпропетровська. З'єднаймося сьогодні в цей день в одному пороху. Ми потім всі в якусь мить встанемо і зробимо хвилину пам'яті ці, бо саме сьогодні, 75 років тому, розстріляно прекрасного, талановитого українця Валер'яна Петровича Підмогильного. Дякую вам за увагу і приїздіть до Дніпропетровська, в літературний музей, в спілку письменників, в університет. Приїздіть до мене, телефонуйте. З вами була Леся Степовичка. Дякую вам. Дякую.
Дякую.
Дякуємо, Лесь.
Ще всі чують?
Чудовий вірш. Так.
Ірочка, давай сядь.
Кам'янець чує нас?